Тиск у двигуні має бути на гарячому двигуні, на прогрітому, від 250 мБ до 400 мБ. Двигун у нас прогрітий. По всім параметрам у нас все чудово, окрім тиску у впускному колекторі. При цьому всьому, якщо ми глушимо двигун, включаємо запалення, то тиск нам датчик показує той, який в атмосфері. Тобто сам по собі датчик працює. Відповідно до цього, або у нас мотор не створює нормальне розрядження в циліндрах, тобто не вистачає компресії або герметичності клапанів, або у нас є підсос повітря. Ну і ще таким варіантом може бути, що датчик неправильний тиск показує, коли двигун працює. Для цього перевіримо стрілочним манометром. Двигун працює погано. Тут у нас показники на механічному манометрі 480 мілібар. Мотор герметичний. Показує. Ось пішов дим. Це говорить про те, що впускний колектор наповнений димом. Четвертий циліндр 10, третій циліндр 9,5, другий циліндр 8,5 і перший циліндр 8,5. Герметичність першого циліндра, герметичність третього циліндра, герметичність четвертого циліндра і герметичність другого циліндра. Стаканчики у вас стоять, поміряли, не доміряли два, але вже є показники. Фотографії вам відправлю еталонні значення, які мають бути. А це ті, що є у нас наразі. І впуск, і випуск, всі засаджені.